Отже, було кілька відео про те, які я дрони надсилаю військовим. Це були дрони, складені з нуля. Також це були дрони десь відремонтовані, були дрони доукомплектовані додатковою камерою, були дрони, на яких я заміняв комплектуючі, VTX чи мотори, які не відповідали ТТХ. Сьогодні хочу попробувати зробити короткий огляд на дрони, які я отримую від військових. Отже, є така невеличка партія дронів, які суто на ремонт. Отже, спробуємо розпакувати цю невеличку коробочку. Я не знаю, які там дрони будуть, в якому вони стані, ось, але будемо дивитися разом. Ось перший такий цікавий дрон. Це рама Dead Cat. Буду чесно, відвертим, я з типом рами Dead Cat ще не працював. Це дуже цікаво. Так, бачу, що це 7-дюймовий дрон. Такі цікаві антенки не використовував, але вже бачив, навіть в мене кілька є. Такі антенки використовуються для... Вони працюють на певних частотах. Візуально цей дрон виглядає норм, я б сказав. Особливих проблем не бачу. Матен, VTX, ось, стек. Можливо, ну, схожий на флешхобі, але це не флешхобі, а ну, будемо дивитися, тобто можна розібрати. Зовні виглядає цілий дрон, рама ціла, мотори. Мотори я зараз детальніше оглядаю, теж виглядають що цілими. Ну, не знаю. Тобто візуально важко сказати, в чому тут може бути проблема. VTX Maten 5.8. Ну, вроді би, я з такими, ну, я такі використовував кілька разів. Звісно, по Rushmax Solo кращі відгуки. Ось, але дуже цікавий дрон, дуже цікавий буде досвід. Наступний дрон — це вже теж сімірка на рамі Mark 4 V2 з якоюсь такою потужною камерою. Не знаю, що це за камера. Ось, але буду розбиратися.
Так, тут знову ж таки сімірка, Шрайк. Теж, мабуть, що відомі дрони. Я думав, що дрони будуть в гіршому стані. А, це в нас відео на 1.2. Мабуть, що його потрібно буде замінити. Тут якийсь дрон зі скидом. Камера Foxeer, наче непогана, дорожча за камери, які я переважно ставлю, за Caddx Pro. Foxeer трохи дорожче. Отже, камера непогана. Rush Max Solo. Ну, вроді непогано. Стек. Стек, ну, стек я приблизно знаю, який це, але я назву не можу згадати точно. Ось, але теж непогано. Ну, тут трошки погано з конденсатором. Мені здається, конденсатор маленький тут, довгі ніжки. Ну, але тут довгі ніжки, але вони, потрібно сказати, що вони все-таки потовщені, як видно. Не знаю, чи це видно на відео чи ні, але ніжки потовщені. Це теж така хороша практика, потовщувати ніжки конденсатора, щоб вони не відпаювались. В принципі, це може і валідне повністю рішення. Якщо конденсатор менший, але потовщені ніжки, то ймовірність, що вони з ними щось станеться, мала. Тобто найбільша проблема конденсаторів навіть не в тому, що там мала ємність, а в тому, що тоненькі ніжки вони відвалюються. Ось, ну, подивимось. Подивлюсь, ну, можливо, перепаю на стандартні, які я використовую, які апрувнуті. Навіть батарея є 6S2P. Не знаю, буду питати, чи ці батареї треба дивитися, тестувати, чи вони добрі, чи ні. Ще дрон. Ще дрон, це теж виробник, який я вже з яким ми працювали, доукомплектовували. Ось, так. Тут Foxeer VTX. Ну, ось на таких якраз в цього виробника вже були дрони, на таких стеках. Ось, ну, не знаю, я нічого не буду говорити. Камера Caddx Ratel 2. В принципі, як для сімірки має працювати. Тобто дрони виглядають візуально без ушкоджень, я б сказав. Та? Тут щось так от якось зроблено цікаво з цим силовим. Ну, можна просто через бік пустити, я не знаю, бо тут, щоб от, якщо от такі кріплення, то ну, потрібна, в принципі, отака довжина цього Кабеля. Можна зразу зараз включити, затестити, чи він не спрацює, але це потрібно робити з смоук-стопером. Смоук-стопер в мене є, можливо, під рукою, не знаю, можливо, зараз попробую кілька дронів включити, чи вони реагують. Ось, тут сімірка зі скидом. Теж. Тут дуже сильно замотані ці мотори, я такого ще не бачив рішення. Кабелі моторів. Так, прям ізолентою. Не знаю, добре чи ні. Ну, пайка моторів теж бажає бути чуть-чуть. Ну, не чуть-чуть, а кращою, скажімо, відверто. Цей VTX Racer. Мені здається, це на 1.2, АКК 1.2, Race Ranger. Я не знаю. Ну, це, мабуть, дрон ще такий трошки старіший. Алюмінієва рама. Ну, такі дрони ми фіксали. Такі дрони вже були. І ми тут заміняли якраз цей 1.2 VTX, ці маленькі конденсатори. Точно, точно такий дрон у мене вже був в руках. Тут TBS Crossfire. До речі, TBS Crossfire тут крутий, я б сказав. Який теж має якісь, мабуть, проблеми. Теж VTX. Такий цікавий GERB RC, мені здається, це я точно не знаю, бо, скажу відверто, по VTX десь шукав якісь варіанти, альтернативи, щоб використовувати чи Rushmax Solo, і ще якісь там Матен дивився, но по всьому, що я надсилав, то відгуки завжди були по Rushmax Solo найкращі, і вони залишаються, ну і всюди. Тобто, я не знаю, наразі вони в доступі, тому, мабуть, рекомендував би тільки їх використовувати. Там є модифікація і для X-Band і так далі, ну це вже далі. Тут, до речі, досить тонкий силовий кабель. Ну, не знаю, це занадто тонкий. Знову Dead Cat. Знову Dead Cat. Тут вже якийсь мощний АКК. Чи ні, це не АКК, це щось на 1.2. Ух, який класний стек. А такого стеку я не бачив. Тут ще щось. Ініціатор якийсь був колись десь припаяний.
От ще один такий цікавий, потужний Dead Cat. 2810, 1300 КВ, 2810, 1300 КВ. Я не знаю, це сімірка, мабуть, та? З такими моторами. Чи це можливо. Ну, це сімірки, мені здається. Я так підозрюю. Хоча. Так, дуже круті дрони, насправді дуже цікаво. З ними буде працювати. Ну, Army of Drones. Ну, камера Foxeer. Ну, дивіться, це непоганий дрон, я вважаю. А мотори. Ну, мотори, в принципі, теж мали би 1,5 кг нести. Ну, реально, візуально, я не знаю, що їм бракує. Чесно, не знаю. Можливо, десь якийсь є брак компонентів. Ну, коробочка досить маленька була, але дронів туди влізло дуже багато. Це, в принципі, чудово. Навіть рахувати, якщо чесно, не буду. Буду пробувати один, другий, тестувати. Ну, просто можна зараз спробувати якийсь дрон підключити. Ось, наприклад, цей монстр. Чому я його так назвав, <laughs> навіть не знаю. Ну, бо стек якийсь такий великий виглядає. Та? Ось, стек світиться. Ось, мелодія повністю вроді зіграла. От, BLHeli, мені здається, так? Добре, в принципі. Добре. Ну що ж, наразі все. Буду їх тестувати, доукомплектовувати, буду питати, можливо, якісь питання військових, щоб уточнити, що, як робити. Ось, ну, все. Все, що можу вам порадити людям, які займаються дронами, в першу чергу, людям, які складають дрони, які мають час і хотіли би складати більше дронів, але не мають великих коштів, не мають аудиторії, яка їм би донатила великі кошти на те, щоб складати багато дронів. Я би рекомендував все-таки Спитати військових, можливо, в них теж є такі дрони, в яких є якісь, з ними є якісь нюанси, їх потрібно фіксити, ремонтувати, тестувати. Ось, можна їх пару взяти і попробувати зробити. Також хочу сказати, що якщо ви там самостійно складаєте дрони вдома чи в якійсь маленькій власній майстерні, не маєте можливості нормально протестувати, чи ви є початківець, є спеціальна спільнота Social Drone UA, в яку ви можете надіслати свій дрон, його візуально переглянуть, його протестують, ось, і валідують на те, що він може бути надісланий військовим. Якщо він недостатньої якості, якщо в нього недостатньої якості пайка, є два варіанти, можливо, його підфіксують самостійно, от, або надішлють вам з рекомендаціями, що як зробити, поміняти і так далі. Тому що військовим мають попадати лише якісні дрони, а не якісь дрони, які вони потім будуть комусь відправляти на ремонт. Отже, підтримуєте Збройні Сили України, підтримуєте волонтерів, яких ви знаєте і яким довіряєте.